Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас 15 квітня і все мої підписники просять показати результат, коли я ставив на зберігання одночасним укоріненням своїх живців ківі в мохові. Отакий результат. Бачите, корінчики наростають. От якраз зараз добре їх висаджувати в отакі от тунелі під агроволокно. От. Брунька ще тільки починає просипатися, деяка більше просипалася, проснулася, деяка менше тільки от починає просипатися, але корінці дуже гарні. От, бачите, це що стосується, це ящик із ківі. Тут тільки починає, ну і брунька починає. Те саме стосується і актинідії. Актинідія трошки менші корінчики, брунячка пробуджується. Ось такий калюс понаростав, такі корінці. Так що експеримент вдався. Треба буде і надальше використовувати цей метод. Єдине, що деякі ящики я був замотав ще у салафан і трошки підпарилися. Але цей метод дієвий, і Василь Гульчук був прав. Дуже йому дякую, що він поділився такою інформацією. Це набагато спрощує укорінення, менше часу. От, поставили у січні місяці в підвал у мох, обробили укорінювачем і кінець квітня витягнули з моху, посадили в отакий короб, теплу грядку чи просто грядку в землю. Ну, там не землю, треба зробити легкий субстрат. І продовжиться вегетація. Так що переймайте досвід, щоб не гратися з тими баночками, скляночками, носитися по підвіконниках. От воно навіть і з тої сторони наріс, і з тої сторони наріс калюс. Воно коли. О. Так що така ситуація. Слава Збройним силам України, героям слава!